Давайте спочатку дамо, що ми говоримо про довіру, давайте дамо визначення, про що ми говоримо, тому що всі розуміють під довірою щось інше.
Мгм. Визначення.
Довіра – це впевненість, це відчуття впевненості в тому, що та людина, організація, країна будь-які свої дії, які вона буде робити, буде робити тобі не на шкоду. Вона не буде шкодити, тобто вона завжди буде думати, вона там чи якась структура і так далі. Вона завжди всі свої дії або всю свою бездіяльність буде, е, ста-, буде завжди мати на увазі те, що що б я зробив, а не зробив, я не маю нанести шкоду тій людині, яка мені довіряє. Тобто оце є фактичне визначення довіри. Тобто, по-перше, довіра суб'єктивна, це є відчуття певне, очікування певної впевненості. І друге, це впевненість в тому, що мені не нашкодять. Тобто те, що буде зроблено, буде зроблено для того, щоб мені стало краще. Це не значить, що, це, що мені від цього буде легше. Це не значить, що мені від цього буде добре. Це не значить, що в мене збільшиться кількість грошей. Але в цілому для мене, як для особистості, для мене, як для організації, як для країни, як світу, це буде добре. Тому тут, знаєте, це як певний такий барометр певний. І коли цей барометр працює правильно, тобто він показує температуру, умовно кажучи. Да? От тому, як соціологи показують, рівень довіри падає, рівень довіри там, там, зростає, падає і так далі. Правильно? Тобто це відносна історія, але, але з іншого боку, давайте дамо інше визначення довіри. От слово довіра, дуже добре, що ми говоримо українською, до речі, тому що в українській це дуже просто. Довіра, довіри. Тобто вона пов'язана з певним етосом, з певними цінностями. Тобто і люди, які поділяють певні цінності, вони легше, е, вони впевнені, що людина з таким самим набором цінностей, вона не буде е, їх використовувати е, в шкоду цій людині, розумієте? Тому тут складне питання, але чому я вирішив про це поговорити? Дивіться, в країні зараз е, дуже складна ситуація. Е, нічого нема, тільки суцільний розпач, да? Всі в розпачі, всі в помиральній ямі, от всі, всі, всі в жаху. Да? Що можна зробити такого в самоорганізації людей для того, щоб цю ситуацію виправити, да? Щоб цю катастрофу пережити легше, скажімо так.